Доброго дня! Сьогодні, оскільки всі ми до 9 числа повинні здати звітність об'єднану, і потім ми будемо здавати її щомісячно, я вирішила записати для вас не класичне наше відео, а по тому саме, як здавати звітність. Можливо, для вас це буде корисно. Напишіть мені в коментарях, чи цікавлять вас такі відео, можливо, вас цікавлять якісь навчання невеличкі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Так, дивимося на об'єднану звітність. Ну, всі ми більш-менш з цим документом зустрічалися, з цією звітністю, тому я не буду зупинятися на шапці, там заповненій такої всякої глупості. Хочу вам показати важливі речі. Код основного виду економічної діяльності ви маєте вказати, клас професійного ризику виробництва, хоча він зараз не впливає ні на що. Не забути про відмітку роботодавець, тому що не прийметься. І далі. Ідемо по загальній сумі нарахованого доходу. Да? Тобто загальна сума нарахованого доходу, тут ми вказуємо суму заробітної плати, яка була нарахована, плюс відпускні, плюс інші виплати. І у нас тут є деколи такий нюанс, з яким я вас би хотіла познайомити сьогодні, це є додаткова база нарахування єдиного внеску. Коли вона у нас виникає? Вона у нас виникає в тому випадку, якщо за місяць працівнику було нараховано менше, ніж сума мінімальної заробітної плати. Тобто тоді у нас виникає додаткова база нарахування єдиного внеску, відповідно, ми доплачуємо ЄСВ до мінімальної сплати. І як це заповнюється? Ми заповнюємо рядочок 2.1, це скільки було нараховано безпосередньо роботодавцем. Далі ми пишемо додаткову базу нарахування єдиного внеску. Далі у нас є на суму нарахованої заробітної плати, яка сума, і в 3.5 рядочку на сумі різниці між розміром мінімальної заробітної плати, тобто фактично ось на цю суму. Після цього все. Далі у нас нічого складного, у нас тут сума і ми підбиваємо. Тепер я вам покажу, як це виглядає в додатку нашому. Так, коли ми дивимося в наш додаток, то що ми маємо? Ми маємо, ну, у мене не заповнено в даному випадку серії, номер і так далі, то це я вам зробила просто як наглядний приклад. Значить, не забуваємо. Громадянин України, жінка, чоловік. Ось тут у нас іде відмітка про ознаку наявності трудової книжки. Звертаю вашу увагу, тобто нема трудової книжки, тут нолик стоїть. У сумісників немає цієї ознаки, як правило. Так, тепер ще що є? Ну, загальна сума. По кодам я з вами зараз теж пройдусь, які в мене тут вказані. Тут у нас ніби у перших двох працівників все гаразд. У іншого працівника у нас були відпускні. Ну, найчастіша ситуація, коли в нас виникає додаткова база для нарахування ЄСВ, це якраз відпустки. Особливо, якщо люди працюють на мінімальній зарплаті, або був якийсь там простій і так далі, і тому подібне. Значить, що ми тут вказуємо? Відпускні код 10, 13 – це коли в нас додаткова база. І, відповідно, от таким чином розділено по рядочкам. На що я звертаю вашу увагу? Значить, ми ставимо кількість днів у відповідності до одного, якщо це стосується одного працівника, ну, в мене тут один працівник, да, в даному випадку, він об'єднаний, то, ну, допустим, щоб ви не плутались, да, то тоді у нас кількість днів перебування у трудових відносинах ставиться тільки напроти одного рядочка. Ну, так от коротко я вам звернула увагу на такі моменти, які, в принципі, досить часто зустрічаються. Я думаю, що вам це буде корисно. Якщо так, напишіть мені коментарі, поставте лайк і чекатиму від вас зворотній зв'язок. Всього вам найкращого, успішної здачі річної звітності і до побачення.